Отже, відео, як скинути міжсервісний інтервал. Ось такий. Для того, щоб його скинути, потрібно кабель Qualcomm і комп'ютер. Виробником інтервал заміни масла вказаний як п'ятнадцять тисяч. Я міняю масло кожних десять, відповідно поміняю собі, щоб не переходити цю межу. Відкриваємо всі блоки керування, входимо у сімнадцятий блок. Адаптація. Шукаємо канал одинадцять п'ятдесят три, п'ятнадцять тисяч. Тут міняємо значення на десять тисяч. Тест. Так. Окей. Поміняло на десять тисяч. Також одинадцять п'ятдесят чотири, здається. Максимальний час. Можна поміняти, можна залишити як є. Отже, щоб забрати повідомлення, яке вискакує на головному дисплеї про необхідність технічного обслуговування, заходимо у сервісні інтервали. Читаю всі значення. Тут вже є наше значення, яке ми поміняли на десять тисяч з п'ятнадцяти. І вибираємо зброс Fix E S I. І виконати. Воно пройдеться по всіх блоках і зіб'є значення на центральній панелі. Ще раз собі читаємо.
Це вже нам не потрібно, і дивимося. Вимикаємо запалення і вмикаємо. Все, ніякі повідомлення про сервіс не вискакують. Крім цього, є ще такий інтервал, як інтервал е, заміни масла. Він знаходиться у меню Car, системи, сервіс і контроль. І тут період техобслуговування. Тут я недавно його робив, відповідно, робити зараз ще раз не буду. Гортаємо колесиком на консольці вниз і натискаємо скинути. Тоді да, і він скидається.